Добрий день, друзі! Сьогодні унікальний похід, тому що ми не на Зіньківщині, а на Гадяччині, в моїх рідних місцях. Випала несподівана і дуже радісна нагода потрапити <clears throat> у рідний ліс, де я не була вже 4 роки. Він теж сосновий, але інший. Сподіваюся знайти якісь цікаві речі в цьому лісі, ну, крім таких, як зазвичай, на жаль, у наших лісах. Перепрошую, <clears throat> ви чуєте, який голос. Більша частина відео, очевидно, буде німою. Але знахідки покажу. Гайда зі мною в похід. Молода сосна, молода соснова посадка. Звісно ж, зрозуміло, що такого розміру маслюків навіть торкатися не варто сьогодні. Зараз вітряно, спечно. Сьогодні 11 вересня 2025 року. Вже добренько по обіді і <clears throat> великі гриби, звісно ж, червиві, а маленьких я поки що не бачу. Трохи менші і ніскільки не кращої, не вищої якості. Йдемо далі. Мухомори є. Це обнадіює. Ліс гарний, але швидше за все молодих маслюків тут не буде, зате є молоді польські.
Маслюк не червивий. Польські перевіримо. Ось який красень, але, як бачите, червиве все. Отаких явно буде більшість. Активне плодоношення маслюків тут почалося ще у вихідні. Або навіть раніше. Тому особливих сподівань на великий урожай чистого гриба нема. <clears throat> Зате є величезне задоволення від прогулянки. Цей ліс і пахне по-іншому, бо він рідний. В затишних місцинках, в ярочках, канавках великої сосни теж щось трапляється. Як не дивно, чистий польський. Можливо, пора діставати наше відеречко. Та чудові молоді грибочки. Вони таки є. Хоч, може, й не так багато, як комусь хотілося б. Ось бачу наступний. Найбільше трапляється в лісі ось така прикра картина. П'ять маслюків, абсолютно непридатних для вживання. Або таке. Великі сімейства свинухи тонкої, так само непридатної. І небезпечної. Два польські під малою сосною. Як би до них дістатися, спробую. Красунчики і тверді. Побачимо.
Так. Це годиться. Оцей розріжемо і виріжемо ніжку. Яка краса! Бачу, що інші грибні блогери збирають такі гриби. Якось не відчуваю до цього потягу. Як то кажуть, ще ж ніби не голодний рік. А, який молодесенький. Одним словом, польські ростуть. В основному на межі між молодим і старим великим лісом. Абсолютно чистих майже не було ще. Такі гарні, такі молоді. І результат з кожного ось такий. Шматочки шапинок. Але й то добре. А як пахне цей ліс? А яка в ньому краса? Та сама ніжка видно, шапка фактично чиста. Якісь цікаві грибоїди завелися в нашому лісі. А оце що за гриби, я взагалі не знаю. Ага, це вона. Така в мене й була гіпотеза. Бліда поганка, зелений мухомор. Ось вона. І в немалій кількості. Отруйна зараза. Стратегія іти між великим і молодим лісом себе виправдовує. Ось і він, і навіть неважливо, якої він якості.
Оце так розмір. Якби ж якість така. Уявіть собі. Я зразу одрізала аж під шапку, а тепер аж шкода ніжки. Порівняно з нашим домашнім зіньківським лісом, цей ліс у багато-багато разів більший. І зараз значно багатший і значно живіший. Тут є багато різних видів грибів, щоправда, в основному в молодій сосні і між великою і молодою, але і великій дещо трапляється. Хоча це молодий білий гриб, але, як бачите, нога в нього повністю червива. Сьогодні бачила кілька білих грибів, всі вони були абсолютно червиві. Ну, подивлюсь на шапку, але радість тільки знайти його. Це все, що лишилося цілого від того чудового боровичка. Але ось вам, дивіться. Так, це червивий. Йдемо далі. Ці молоденькі, але ноги вже м'які. Побачимо, що тут ще є. Ага, ну всюди по великому лісі є багато білих груздів, старих, молодих і всяких. А ось іще те, що потребує перевірки. Як бачите, польські гриби зовсім молоді, але з кожного залишається тільки шматочок шапочки. Ага, ось так їх краще видно. Але одне відеречко я вже закинула в наплічничок. <laughs> Дуже смішне відеречко. Воно складається майже із самих шматочків цілих грибів, там штук 4-5. Що тут зробиш? Астрономічне літо ще не закінчилось. Але ліс прекрасний.
Свинухи. Усіяний весь ліс. Сподіваюся, мої мудрі земляки не збирають їх так, як не збирали і 50 років, і 100 років тому. Хоча, хто зна, що було в 30-ті минулого століття. Так, це вам не Зіньківський ліс. Уже трьох кліщів зняла з себе. Уже й попирскалась від них. І така краса. І так прикро, що користі з цієї краси мало. Ну, як там кажуть, справжнє мистецтво не приносить ніяких практичних вигод. Ліс гостро пахне маслюками. За мною ж ходить Муракамі і бубнить: червивих не бери. Дивись, он два, а он ще три. Чомусь сьогодні пишуться вірші самі собою, звідкись падають. Нема ні два, ні три. Є один. І надії у мене на нього так собі. Нога тверда. Та як показує досвід, це навряд чи багато що означає. Зараз перевіримо. Мій час у лісі добігає кінця. Дуже цікаво було поблукати і побачити різницю все-таки. Я все життя пам'ятаю, що ця різниця є і немала. Нібито і там, і тут сосновий ліс насаджений в голих пісках, у пустелі. І там, і тут <laughs> до цього на цих пісках вирощували кавуни.
І, можливо, дині був баштан. В принципі, дуже схожий рельєф. Так само і рівні місця, як отут, і прекрасні пагорби трапляються. Але все-таки трохи північніше цей ліс розташований. На високій терасі Псла, досить великої річки. І рослинність тут не зовсім інша, але відрізняється. І сонце світить не так, і пахне цей ліс не так. Ну і, звісно ж, він значно багатший за наш той Зіньківський. Більш за все, не тільки через те, що тут, можливо, більше вологи, а й через те, що він дуже великий. Хоча, якщо брати глобально, то це фактично один і той же, ні, неправильно кажу, той самий ліс. Запам'ятайте, один і той же, неправильний вислів. Той самий ліс, він дуже великий. Кажуть, він тягнеться аж до Білорусі безперервно. І той наш Зіньківський, і цей Гадяцький належать фактично до одного лісового угруповання. Сьогодні мій урожай невеликий, хоча грибів досить багато, але більша частина абсолютно червиві, а зрешти, фактично майже з усіх, мені попали самі тільки обрізки шапочок, тому що дивні якісь черв'яки тут завелися, з'їдають повністю ніжку, а шапочку, ну, фактично не чіпають. Тому доводиться обрізати і отак. Скільки я назбирала? Ну, кілограмів 2 таких шапочок, в основному польських. Ось тут трішечки у мене у відеречку і решта у наплічнику. І вже виходжу до нашого транспорту. Можливо, ще загляну тут поблизу, тому що час іще є, але дуже мало. На цьому вважаю похід завершеним. Якщо буде щось цікаве, іще покажу без слів. Дякую всім, хто зі мною ходить у ці лісові походи. Дуже, дуже, просто безмежно рада, що потрапила в рідні місця. Хотіла б жити тут завжди.
Бажаю всім вам, щоб ви жили там, де народилися, і там, де для вас найкраще. Бо саме там, де ми народилися, там і є найкраще для нас і клімат, і рослинність, і все-все-все-все, і повітря, і вода. Все там призначене для нас. Де народився, там і пригодився. Народна мудрість не бреше. На все добре, до нових зустрічей. Післязавтра порівняємо цей ліс із нашим Зіньківським. Бувайте!